Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій божественній літургії. І ось Свята Церква ставить перед наші очі уривок з Євангелія від Матея, в якому говориться про віру. І на дві речі звертає Ісус Христос увагу. На те, що постом і молитвою виганяється такий рід бісів, і каже, не могли вірити, не могли його вигнати, тому що віра була замала. А друге, на що звертаю увагу, що якщо би ваша віра була така, як зерно гірчичне, ви могли би пересунути теж і гори. Але немає у нас такої віри, як навіть зерно гірчичне. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми, роздумуючи над уривком зі Святого Євангелія, скажемо деякі, можливо, неприємні речі. Тому що Ісус Христос ніколи не мав проблеми з якимись грішниками. Завжди Він в основу свого проповідування ставив питання віри і найбільшу проблему мав з тими людьми, які, здається, вірують у Бога. Тому що садукеї і фарисеї, вони були прикладом для віри. На них дивилися, за ними стежили і їх намагалися наслідувати. І ми маємо такий парадокс в житті Ісуса Христа, коли Він каже, що блудниці і митарі випереджують вас у Царстві Божому. А ці слова записані для того, щоб ми з вами постійно тримали руку на пульсі віри. Бо є одна така велика небезпека, що от людина, коли відкриє для себе Господа Бога, і їй здається, що вона в Бога повірила, то вже ця віра ніколи не пропаде у неї. І коли ми запитуємо, наприклад, у монастирі, як ти вважаєш, чому ти перебуваєш в монастирі, чому ти прийшов до монастиря, що тут робиш? Ти віриш в Бога? Каже, ну то звичайно вірю. Якби я не вірив в Бога, я би тут не був.
Ми спитаємося тепер, а чому ми прийшли до церкви? Чому ми на службі Божій? Ви вірите в Бога? І багато людей скажуть, ну як? Ну як? Якби я не вірив в Бога, я би тут не був. Це саме по собі зрозуміло. А ось і ні. Якраз і не зрозуміло. Тому що життя перед нами ставить завжди нові питання, нові виклики, нові проблеми, і на кожне питання, виклик чи проблему ми покликані дати нову відповідь віри. І віра – це не те, що ми здобули один раз, і воно залишається назавжди. Тому що віра, якою ми вірили ще зовсім недавно, сьогодні може бути недостатньою. І ми маємо багато знаків недовір'я до Господа Бога поміж християнами. І перший найчастіший знак недовір'я – це нарікання. Нарікання, яке присутнє поміж нашим народом і поміж багатьма християнами. Наприклад, для християнина не має виникнути питання, чому Бог щось допускає. Чому Бог допустив війну, або чому допустив хворобу, або якусь іншу ситуацію. Той, хто довіряє Богові, знає, що би не сталося, християнин ніколи не програє, а як каже апостол Павло, все співдіє на добро тим, які люблять Бога. Коли я був у Крехові, то ми жили в монастирі, але в селі були такі самотні люди. І от е, ніхто їм не допомагав і не доглядав за ними. І ми з монастиря ходили, щоб за ними доглянути. І на хуторі, який зовсім поряд з монастирем Крехівським, жила одна така самотня бабуся, вона не мала дітей, вона ніколи не одружувалася, але вже мала більше як вісімдесят років, і важко їй було ходити, так що вона не могла навіть прийти вже до монастиря, лише могла вийти так на подвір'я. І прийшли наші браття і кажуть, що біда сталася в тієї бабусі, тому що дах почав протікати. В хаті, в якій вона живе, почав протікати дах, і треба його ремонтувати.
І десь зібралися брати, такі, які вміли то все робити, приїхали машиною до неї, почали розвантажувати те, що треба, і кажуть: бабусю, ми не знаємо, як воно буде, так ви тут терпите. І хотіли її розрадити. А вона каже: браття, та не переживайте так сильно. Та нічого не сталося, все буде добре. І ось, дорогі сестри і браття, ті, які думали, що її треба розраджувати, отримали розраду від неї, тому що вона і у важких обставинах довіряла Богові і Божому провидінню. І не нарікала. І тут не йдеться, дорогі сестри і браття, про те, що ми себе стримуємо в наріканні. От так хочеться понарікати, але тихо, тихо, бо то не можна, бо то не побожно нарікати. То не в тому йдеться. Бо правдива віра тоді, коли не виникає навіть бажання нарікати. Коли людина зустрічає життєві несподіванки, а в неї спокій, тому що знає, що Бог усе тримає у своїх руках. І ми самі не можемо таку віру виплекати власною тільки вправою. Ця віра, вона вимагає від нас зусилля і відкривання нашого серця. Ось чому ми дуже так часто говоримо про віру, нагадуємо про неї. І теж нагадуємо про те, що треба, наприклад, для того, щоб скріплювати віру і в ній вправлятися, перебувати у Слові Божій і у науці Святої Церкви. І так людині скажеш, коли ти молишся, візьми Новий Завіт і відкрий, і прочитай уривок, і повтори, щоби закріпилося, щоби перебували у Слові Божій. Наступного разу, а ви читали Святе Письмо? Каже, ні, не читав. А чому? А якось нема часу. А це означає, що віра для тієї людини – це байдуже. Бо вона думає, вистачить, ну що ж, я прийшов до церкви, та то вистачить. Ну що, хіба не зрозуміло, що я маю віру? Ні, не зрозуміло. Бо якщо не задоволений в житті, якщо чіпляєшся до людей, якщо тебе живі люди дратують, і якщо нарікання випливає з нашого серця, то значить у нас ще немає віри, та де там то зерно гірчичне?
І тому, дорогі сестри і браття, Ісус Христос завжди мав проблеми з тими, які вірують. Бо не вистачить вірувати у будь-що і будь-як. А треба вірувати у Бога і у Його Слово. Вірувати в істину, якою є сам Христос. Дорогі сестри і браття, ми повинні тримати руку на пульсі віри. І, власне, віра має бути для нас головною темою нашого заняття. І якраз така віра, коли Слово Боже живе у людському серці, коли ми знаємо великі цитати і переконані в їхній істинності, в істині, яку передає Слово Боже, то така віра творить фундамент для людського життя. І вже не дратують тебе інші люди, і вже спокій приходить, і вже немає несподіванок, тому що ми знаємо, що все Господь Бог тримає у своїх руках. Нехай сьогоднішня неділя буде для нас спонукою для роздумування. Нехай віра стане головною темою наших роздумів і нашого зацікавлення. Так, щоб ми ніколи не засмучувалися, але завжди у радості прославляли Господа Бога, пам'ятаючи, що все співдіє на добро тим, які Бога люблять. Слава Ісусу Христу!